Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти продовження історії з телефоном, який до мене приїхав на аккаунті. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, та пишіть коментарі. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi, швидкі. В комплекті блочок плюс кабельок на 33 Вт, комплект коштує 550 гривень. І на 67 Вт блочок плюс кабельок 800 гривень. Повністю оригінальні рідні зарядки, не AliExpress, не підробка, з турбозарядкою, все як треба. Кому потрібна гарна оригінальна зарядка, пишіть, можете придбати. Коротко для тих, хто не бачив першої частини. Я на OLX побачив оголошення, замовив телефон Redmi Note 9 Pro по OLX доставці. Мені продавець його відправив, я прийшов на пошту, почав перевіряти, але він виявився заблокований на Google аккаунті через те, що продавець неправильно скинув до заводських налаштувань. Потрібно було спочатку вийти з аккаунту, а потім вже робити зброс до заводських налаштувань. Я подзвонив продавцю, на пошті, на жаль, не вийшло вийти з аккаунту, і ми домовилися, що я відмовлюсь від посилки, вона приїде до нього, він вийде з усіх аккаунтів і знову мені відправить цей телефон, але вже просто накладним платіжем. Було багато думок і у мене, і у вас на цей рахунок, чи він мені відправить телефон, чи ні, чи в нього вийде вийти з аккаунтів, чи він вже не пам'ятає ані паролю, ані пошти і не відправив мені ніякий телефон. Але, як ви бачите, все ж таки телефон він мені відправив, я прийшов на пошту, його перевірив і все з ним добре. І зараз я вам покажу, що це за телефон і за скільки я його придбав. І так, це в нас Redmi Note 9 Pro на 6128 зеленого кольору. По комплекту давайте подивимося. Коробочка, відкриваємо її. Конвертик. Тут у нас стандартна тема, скрепочка, документики. Відкладаємо сам телефончик, він у нас в такому пакетику. Оп, дивимося. По стану стан дуже і дуже гарний, в ремонті він не був, на екрані ще є плівка, вже поюзана, але поки хай буде. В принципі, стан дуже і дуже добрий, єдине, треба почистити динаміки, бо там є грязучка, пилючка. От, але це, в принципі, не сложно. Далі тут є у нас зарядка. Зарядка тут звичайна, Xiaomi на 10 Вт. Сам телефон підтримує зарядку до 33 Вт. І кабельок ось такий він мені дав. По телефону, по його характеристикам. Він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 20G. Непоганий процесор для такої невеличкої ціни. Телефон працює гарно, можна і в ігрушки пограти, в той же PUBG там на середньо-мінімальних налаштуваннях графіки, і менюшка працює гарно. Все більш-менш адекватно працює за свої кошти. Камера в нас основна на 64 мегапікселя і фронталка на 20 мегапікселів. Камери за свою ціну також досить і досить непогані, краще, ніж там в Redmi Note 12, от який більш свіжий, але там камери будуть гірші. Батарейка на 5000, зарядку підтримує до 33 Вт. По екранчику у нас екран IPS 60 Гц Full HD 6,67 дюймів. Непоганий екранчик, плюс IPS, що він не вигорає, і для чутливого ока він буде краще, бо немає шиму. По прошивці. Отут цікава штука. Цей телефон працює в нас на версії MIUI 12.03. В цих телефонах є китайський рандом. Деякі телефони повністю однакові. Глобальні, все не якісь китайські перепрошиті, а повністю глобальні телефони деякі отримують оновлення, а деякі ні. Деякі Redmi Note 9 Pro отримали оновлення до 14 MIUI, а деякі не отримували. Хоча повністю однакові телефони, глобальні, ніякої різниці між ними немає. Але, як бачите, цей не отримав, на жаль, і він лишається назавжди на 12 версії MIUI. Але всі додатки підтримуються, це взагалі, в принципі, не проблема, і через комп'ютер можна накатити любу прошивку також без проблем. По пам'яті в нас 128, всі характеристики, 6 оперативної. Як ви бачите, в принципі, все дуже і дуже добре. Ну і народ, за скільки ж я його купив? Купив його по дуже і дуже гарній ціні, бо це Redmi Note 9 Pro, не звичайний, а Pro і на 6 128. Купив його за 2100 гривень, плюс пересилка, і того він мені обійдеться приблизно в 2300 гривень. Це дуже гарна ціна для телефона, який на 628 гігабайтів. Продавати його буду за 4000 гривень. Тому, якщо він когось зацікавив, можете написати мені і його придбати. Також ви мене питали, чого я відмовився від цього телефону, хоча з цього Google аккаунту можна вийти. Про що я в попередньому відосі і казав, що з Google аккаунту на Xiaomi можна вийти через баг MIUI. Там через костилі можна реально це зробити. Але Це не дуже є швидко, на це потрібен час, там 10-20 хвилин, якщо робити зброси за збросом, це десь хвилин 20-30 уйде тільки на цю всю процедуру. А мені просто не хотілося цим займатися, бо в мене не було такого часу, бо я сидів на пошті, я не платив грошей за телефон, бо хотів отримати уже одразу без аккаунта телефон, як продавець і казав, як він і міг до мене прийти. Але продавець налажав, це його помилка, за яку він і має нести свою відповідальність. Саме через брак часу, через те, що в мене немає ні бажання, ні можливості виходити через цей аккаунт, через цей баг, тому я і відмовився. На тему, як обійти Google аккаунт через баг в MIUI, є дуже багато відосів на YouTube. Просто вбиваєте назву і там одразу купа відосів з різними версіями MIUI. Обираєте, яка у вас версія, і дивитесь відос, і просто повторюєте це все. Якщо ви стикнулися з такою проблемою, то можете так легко вийти, але на це потрібен час. Якщо ви до цього так не робили, то це може зайняти там годину вашого часу. Якщо вже робили і є якийсь досвід, то там півгодини. А на цьому в мене, народ, все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково пишіть ваші коментарі, як вам цей телефон, як вам ціна, за яку купив, як ця вся ситуація, яка вийшла з ним, що людина неправильно скинула до заводських і через це прийшлося відмовлятися, потім знову відправляти. Ось, цікаво буде почитати вашу думку. Тицяйте в колокольчик, щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь, лайки ставте. Також можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Ми там спілкуємося, я там задаю питання, ви мені задаєте питання, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб бути в темі. А на цьому все. Всім дякую, всім добра.